Я репетитор філософії. Маю два роки досвіду онлайн. Живу і працюю в Києві. На жаль, під обстрілами. На моїх заняттях ви краще зрозумієте великі філософські ідеї. На моє переконання як філософа, цього неможливо досягти за допомогою так званого штучного інтелекту. Він не має ні інтелекту, ні розуміння. ШИ безбожно спрощує філософські ідеї і тексти та видає замість них якісь спотворення. На заняттях зі мною люди розвивають власне мислення, будують свій світогляд, свою картину світу, а не заповнюють пам'ять новими знаннями. Нема сенсу захаращувати пам'ять, коли кожній людині за допомогою, ну, доступний цілий океан знань в інтернеті. На заняттях зі мною ви розвиваєте власне мислення, бо я не даю готових знань. Я не люблю попси, а попса – це поширення, повторення фраз без їх розуміння, чужих фраз. Я не викладач, який жбурляє знання як м'яч, і йому байдуже, чи його ловлять. Мій підхід – це підхід вчителя. Я піклуюсь не лише про те, щоб передати знання, а й допомогти їх зрозуміти. І це ми будемо, і це ми робимо спільно. Тому мої знань, мої заняття не є монологом, я не переливаю істину в вас. І натомість ми разом інтерактивно розуміємо, шукаємо істину і розшифровуємо, разом розшифровуємо філософські ідеї і фрази. Чому фрази? Бо перше знайомство з чужими ідеями – це знайомство лише з їх словесною оболонкою. Щоб дістатись до чужої думки, потрібно активувати власне мислення. Запрошую спробувати.